Радикальний компсогнатизм, аналізуючи поціновувачку рибних котлет, зробив акцент на буржуазному стандарті краси, пов'язаний з геніталіями. Звичайно, що таке дослідження мало феміністично-марксистське направлення, що зовсім не розкриває потенційну суть, яка приховується в потенції самого статевого органу як явища для отримання задоволення. Кордон між правими поглядами та лесбійським досвідом проводиться не тому, що в цьому існує протиріччя, а тому, що це прямий наслідок генітальної потенції. Кожен хворий несе в собі протиріччя між інстинктом і мораллю, не розв'язане в умовах невротичного витіснення сексуальних переживань. Моральні вимоги, які він висовує до себе через постійний тиск з боку суспільства і обмеження, що слідують за ними, посилюють застійні явища в сексуальній і загалом вегетативній сфері. Що сильніше була порушена її генітальна потенція, то більше зростає диспропорція між необхідністю задоволення і здатністю до нього. Це, своєю чергою, загострює моральний тиск, необхідний для того, щоб упоратися з інстинктами. Оскільки конфлікт загалом залишається несвідомим, незбагненим для хворого, він сам у жодному разі не може розв'язати його. У Фредді Меркурі був СНІД, що зовсім не завадило йому стати творцем музики, в той час як Отто Веннінгер страждав нарцисизмом, та, будучи великим прихильником жіноцтва, він написав Біблію радикального фемінізму під назвою «Стать та характер». Жінка може щиро дивуватися і обурюватися, коли доводиться вислуховувати пункти звинувачення, їй здаватиметься дивним, що не визнають її право чинити саме так, а не інакше. Навпаки, злочинець – чоловік мовчазно вислуховує обвинувачення. В такому випадку не дивно, що найбільший єдиний ворог жіночої емансипації – сама жінка. Ось вже декілька років Красмазов намагається схилити мене до емігрантства. Якось на днях він мені сказав: «Тебе настільки світлий розум, невже ти не бачиш, який кінець тебе очікує?» До цього я лише навсього відшутковувався з приводу емігрантства, але я йому визнав, що я являюсь латентним самогубцем, і саме тому, що я реаліст, я якраз бачу своє майбутнє і не втікаю від нього. Звичайно, що загинути в тисі не надто погана ідея для латентного самогубця, але моє бажання має під собою дещо істинне, і саме тому я залишаюся в Україні. І в такому випадку ми приходимо до висновку, що статевий акт у всякому разі суперечить ідеї людства.